Тема доповіді «Технологія цифрових підписів», студент групи ПК-41 Пельц Ігор. Наступне. Ну, взагалі, що таке цифровий підпис і для чого він потрібен? Ну, ще з 60-х, 70-х роках таким важливим великим чинником, який стримував технологію безпаперових передачі документів, це, власне, була відсутність такого електронного еквівалента. Ну і тому в 1977 році було представлено систему електронної підписки документів, або, якщо скорочено назвати, це електронний підпис. Що вона в себе включала? Вона включала в себе пару алгоритмів, серед яких перший це був підпис, тобто який зберігався в секреті, і другий це перевірка, він видавався всім, кому мав адресуватися підписане повідомлення. Ну і підпис мав володіти декількома функціями, зазвичай як і такий звичайний підпис, так і електронний підпис. Він володіє такою функцією, як перше, це засвідчити те, що підписався справді та особа, за яку вона себе приймає, тобто функція авторизації. Друга функція цього підпису – це те, що той, хто підписався, він не відмовляється від того, що він підписався. І третє – це підтвердження того, що той документ, який він підписав, що він є достовірний, що це не який-небудь інший документ, а саме той. Наступне. Розглянемо механізм дії цифрового підпису. Як бачимо зі схеми, то можна виділити таких два етапи цього механізму. Штрих-пунктирною лінією відділено підготовчий етап, він показаний зверху, ну і знизу показаний вже етап передачі повідомлення. Зараз ми конкретно обговоримо кожен з цих етапів. Ну і спочатку подивимося на підготовчий етап. Згідно зі схемою, то випадковим чином генерується пара ключів. Це є секретний ключ, і на основі нього за допомогою певних математичних операцій генерується відкритий ключ. Відкритий ключ передається всім іншим, хто буде читати це повідомлення, тобто той, хто буде здійснювати провірку електронного цифрового підпису на достовірність тої інформації, ну, що справді це є той документ, закріплений електронним цифровим підписом. Наступний слайд.
На цьому слайді показано етап підготовки, те, що ми вже розповіли. На цьому етапі, як ми вже говорили, генерується пара ключів. Це секретний ключ, який ми позначимо KSI, і відкритий ключ KPI. Відкритий ключ, він обчислюється відповідно до від йому секретного ключа, а зворотнє обчислення неможливе. Ну і як бачимо по цьому рисунку, то секретні ключі відомі тільки користувачам, а відкриті ключі вони зберігаються в такому резервному, тобто доступні всім, хто буде читати ці повідомлення. Наступний слайд. Як ми бачили із самої першої схеми, де був показаний механізм дії, то ми зауважили там те, що для формування електронного цифрового підпису можна його записати у певній математичній послідовності. Зокрема, його можна представити таким виглядом. Скажімо, що S – це цифровий підпис. Представимо його функцію з двома параметрами, такими як h від m і ks, де, власне, m – це є текст повідомлення, ks – секретний ключ і h від m – це є функція хешування. Звернімо увагу на цю функцію хешування. Завдання цієї функції це є те, щоб з повідомлення довільної довжини обчислити певну цифрову послідовність потрібного розміру. Оскільки ми знаємо, що певне повідомлення воно може бути довільного розміру, тому потрібно власне ось цю хеш-функцію. Ну і згідно з цією залежністю електронний цифровий підпис, він як початкове значення він бере не саме повідомлення, а власне ось цю функцію хешування. Звернімо увагу на вимоги до хеш-функції. Це перше, що необхідно, щоб результат цього хеш-повідомлення однозначно відповідав початковому повідомленню і змінювався при будь-якій модифікації цього повідомлення, навіть при незначній. І друге, це важливо, щоб хеш-повідомлення обчислювалося так, щоб для будь-якого повідомлення M було неможливо підібрати таке повідомлення M', для якого хеш-функція повідомлення M би дорівнювала хеш-функції повідомлення M'. Наступний слайд. Ну, всю цю схему, яку ми приводили раніше, тобто механізм дії електронного цифрового підпису, Зараз на сьогодні створені різні алгоритми приведення в дію цього механізму. Зокрема, в 1978 році був розроблений алгоритм асиметричного шифрування RSA. Він був перший, який почав широко застосовуватися для обчислення електронного цифрового підпису. В чому його особливість була, це те, що він використовував, та сама схема його використовувалася як і для асиметричного шифрування, так і для електронно-цифрового підпису. Спочатку коротко підгадаємо, що собою являє цей алгоритм RSA. Основний параметр цього алгоритму – це є модуль системи. Він визначається як добуток випадкових великих простих чисел і позначається буквою N. Секретний ключ КС вибирається випадковим чином, а відкритий ключ обчислюється згідно зі секретним по певному співвідношенню, яке тут у нас представлене. Добуток цих двох ключів як остача відділення одиниці на значення функції Ейлера. Тепер подивімося, як цей алгоритм застосовується для електронного цифрового підпису. Нехай маємо певне повідомлення M і необхідно обрахувати і перевірити електронний підпис цього повідомлення. То спершу, що ми будемо робити, це обчислимо хеш повідомлення цього, яке ми маємо, і отримаємо якесь значення M. Потім це хеш-повідомлення шифрується на секретному ключі КС. Для електронно-цифрового підпису RSA ми отримаємо таке значення S, тобто, власне, цей електронно-цифровий підпис, як добуток секретного ключа на хеш-функцію і остачу відділення цього добутку на число n. Після цього одержувач, який отримав документ, підписаний цим електронно-цифровим підписом, він хоче перевірити значення, на достовірність цього підпису. То що він робить? Він бере це повідомлення N, яке він отримав із цифровим підписом, і він його обчислює також спочатку хеш повідомлення, тобто хеш ось цього повідомлення M, за формулою, яку ми тут бачимо. M і розшифровує цифровий підпис за допомогою відкритого ключа, який доступний всім, але він вже використовує цей алгоритм RSA згідно виразу M', використовує добуток цифрового підпису на відкритий ключ і бере як остачу цього добутка на число n. І пізніше він бере цей вираз, результат, порівнює із хеш-функцією, яку він сам обчислив. І якщо воно збігається, то тоді повідомлення визнається вірним. Інакше підпис тоді вважається підробленим. У мене все.